Доброго дня, наші шановні хмельничани, шановні друзі. Ми сьогодні представляємо тут на цьому місці Раду Майдану Хмельницької області. І саме на Раді Майдану, дізнавшись про ситуацію, яка у нас відбувається в Криму та на східних областях нашої країни, ми не залишилися байдужими і підготували звернення до всіх жителів Криму з тим, що ми готові на сьогоднішній день протягнути їм нашу руку допомоги, тим, що ми їх підтримуємо, розуміємо їхні проблеми, і насправді ми не є їхніми ворогами, як висвітлюють деякі засоби масової інформації, а ми насправді дуже їх любимо, ми є їхніми друзями, і ми бажаємо дійсно протягнути руку допомоги в цей важкий момент для цих сімей. Тому ми підготували звернення, яке ми презентуємо вам, і воно, звичайно, на російській мові, воно звучить так. Обращение к жителям Крыма. Уважаемые жители Автономной Республики Крым, обращаются к вам ваши друзья, украинцы, русские и представители других национальностей, проживающих в Хмельницкой области. Вы всегда гостеприимно принимали нас у себя, а сегодня вы оказались в сложной ситуации и заложниками разных политических игр. Но несмотря на это, мы хотим высказать искреннее желание и помощь, переживаем за вас и хотим, чтобы вы знали, мы готовы помочь вам, и вы можете рассчитывать на нас. Мы не бандеровцы, мы не фашисты, какими хотят нас вам показать. Мы просто хотим жить без лжи, без коррупции, без криминала. Мы хотим, чтобы в Украине уважали человеческие ценности, которые базируются только на заповедях Божьих. Мы не хотим войны, не хотим хаоса и разрухи, а только мира и развития каждого уголочка нашей прекрасной Украины. Сегодня вам, дорогие крымчане, как никогда нужна рука помощи, и ее подает вам Хмельниччина. У нас на Хмельниччине есть очень много добрых людей, которые готовы принять вас в свои дома, предложить вам моральную, психологическую поддержку. Поэтому мы приглашаем вас к нам пережить эти трудные времена. И, пожалуйста, обращайтесь, если вы действительно нуждаетесь в такой поддержке. Ось така коротенька суть нашого звернення. Ми на сьогоднішній день приймали уже другий день телефонні дзвіночки, де ми пропонували людям підтримати цих людей, і маємо базу даних. Вже більше 100 чоловік на даний момент відгукнулися людей, які можуть прийняти в свої сім'ї з Криму, якщо буде така потреба. От. І, в принципі, може ще скажуть мої колеги, представити їх.
Добрий день, хмельничани.
Мене звати Іван, прізвище Коригук. Я представляю Асоціацію платників податків Хмельницької області і являюсь членом штабу нашого Майдану. І так склалося, що 20 березня я мав їхати по путівках разом з сім'єю в Ялту. Але замість того, щоб їхати в Ялту, значить, помінялася ситуація, і ми своєю сім'єю готові прийняти людей в себе. Щойно була зроблена підготовка цього, я особисто своєю сім'єю готовий прийняти дві сім'ї. Вчора мав велику розмову з сім'ями, які наближалися, приїздили на Поділля, мали приїхати до нас, але вони зупинилися в Вінниці. Ми для них підготували житло, харчування і все, що необхідно для життя. Тому я прошу хмельничан не бути безразлічними, а в цю важку хвилину для нашої країни також надати посильну допомогу. У нас досить багато людей заможних в місті, які можуть надати і житло, і харчування, і першу підтримку для страдаючих, тому що вони просто в цьому нуждаються. Ще зовсім недавно, ще місяць назад ніхто не міг подумати, що ми будемо приймати кримчан. Але так склалося, це є життя. Тому я прошу подолян відізватися, і Тетяна, яка очолює наш фонд допомоги Криму, вона ці дані концентрує, і ми готові працювати, щоб допомогти кримчанам.
Тобто люди, які хочуть прийняти до себе людей, до вас звертатися, лишати адреси свої, так?
Так, у нас є контактні телефони, я вам зараз скажу два контактних телефона, куди можна телефонувати. Сюди можна телефонувати також і жителям Криму. І ще у нас таке звернення. Спілкуючися з людьми, які мені звідти телефонують, тому що телефонують як і хмельничани, також телефонують з Криму люди, які проявили бажання приїхати сюди своїми сім'ями. Якщо у вас є якісь контакти, да, є така можливість безпосередньо, друзі, знайомі, ви теж можете їм сказати, є такі люди, які можуть вам допомогти, які зможуть вас на невизначений час прийняти, потурбуватися про вас, щоб люди про це знали. Просто до них, можливо, ще вся інформація не дійшла, але сьогодні Хмельницька область виявляє свою підтримку. І крім того, по цьому оголошенню до нас вже почали дзвінки приходити з Тернопільської області, які кажуть, ми теж даємо свої будинки і хочемо прийняти у себе кримчан. Тому люди дуже відгукуються, багато дуже дзвінків, це, звичайно, чудово. Головне, щоб в них все нормалізувалося, саме головне, щоб в них там був мир і їм не потрібно було насправді нікуди виїжджати.
А скажіть, будь ласка, скільки хмельничан на сьогоднішній день готові прийняти кримчан?
Я вам не скажу, скільки хмельничан, я вам скажу, що більше 100 чоловік, тому що кожен телефонує і каже, я можу 2 людини, я можу 4, я можу сім'ю там велику прийняти там до 10 чоловік. Тобто на сьогодні загальна кількість це вже більше 100 людей, є можливість таку прийняти у нас.
Я хочу сказати, що ми вели перемовини <clears throat> якраз з виходцями з Криму, що дві сім'ї, що звернулися. Мені подзвонили за 10, сказали, просьба прийняти дві сім'ї. От ці дві сім'ї, я з ними потім контактував безпосередньо. Каже, я кажу, скільки це буде вас? Ну, у нас, каже, 8 дорослих і 6 дітей. Ну, ми готові були прийняти цю команду, так можна сказати, цю сім'ю. Будували для них двохповерховий будинок, повністю житловий, так сказати, з харчами і так далі. Ну, Вінниця, вони їхали через Вінницю, уставши і так далі, вийшли на міську раду, і Вінниця їх залишила в себе. Більше того, не тільки громадськість, а й керівництво міської ради запропонувало їм в гуртожитку, і після них, значить, вже якби вдогонку приїхали ще 38 сімей. Тобто сьогодні на території Вінниці вже 40 сімей.
А на території Хмельниччини є якісь сім'ї?
Ми не розполагаємо таких даних поки що.
Сьогодні мали, ми ж говоримо, сьогодні вночі мали приїхати, ми мали їх запросити на прес-конференцію, але вони вночі залишились перепочити у Вінниці і там і залишилися, їх там предоставили їм житло, вони до нас не доїхали. На сьогодні мені зателефонували ще дві сім'ї, які збирають документи, речі, а в одної немає коштів на проїзд, тому ми теж зараз вирішуємо це питання, як їм ці кошти переслати, тому що в них є трошки проблема з банками і з отриманням цих різних перерахунків.
А поштою?
Ну, ми зараз просто вирішуємо це питання, як це практично реалізувати, щоб вони могли до нас приїхати. Вони все-таки сподіваються, знаєте, є трошки в людей страх, особливо якщо це сім'ї з дітьми. А як тут бути? А вони рускомовні, в яку вони школу будуть ходити? А чи буде їм тут комфортно? Все одно острах є. Можливо, молоді люди, їм легше кудись переїхати, а коли вже є діти, цей крок набагато важче зробити, хоча, з іншої сторони, саме про дітей найбільше, напевно, ці люди і турбуються. Сьогодні також занесли ми наше звернення в військкомат обласний, і військкомат обласний вже зробив розсилку нашого звернення у військові частини по всьому Криму. Вже до військових цю інформацію доносять. Є людина, яка відповідальна за те, щоб приймати ці дзвінки, і ми чекаємо, яка потрібна нам допомога. Крім того, я вам ще предоставлю контакти, у них є благодійний фонд, вони потребують теж і фінансової підтримки, особливо військові. Їм потрібні, вони сказали, вогнегасники, бронежилети, які вони Потрібно зараз їм придбати, і коштів на це немає. І також і продукти харчування. Тому зараз ми вам теж надамо ці контакти, якщо можна, щоб ви оприлюднили і показали людям, що є можливість ще так підтримати цих людей.
Військові мається на увазі ті, що в військових частинах, які заблоковані?
Да, ті, які заблоковані у військових частинах, так.
Ну не тільки, от, наприклад, цими людьми, що ми працювали, це всі цивільні люди, це люди, які мають свою позицію. Значить, вони, їхні чоловіки привозять їх сюди, а самі їдуть для захисту там.
Скажіть, будь ласка, Вінницька міська рада, я так розумію, була готова надати допомогу. Хмельницька міська рада вам допомагає хоча б чимось? Чи взагалі ніякої участі в цьому не приймає?
На сьогоднішній день ми не зверталися до Хмельницької міської ради. Я думаю, що це проснеться наше суспільство, і ми з керівництвом міста також вирішимо, якщо буде необхідність, так скажемо.
І представники ради до вас з такою ініціативою також не зверталися?
Ну, поки ні.
Ви можете розповісти детальніше про допомогу, яка потрібна військовим частинам, окрім бронежилетів, харчування, ще щось?
І вогнегасники. Це те, що мені повідомили, більше я нічого не знаю. Мені тільки дали рахунок і сказали, що їм розіслали наше звернення, і щоб, якщо буде ще щось додатково потрібно, то з нами зв'яжуться вже безпосередньо самі кримчани.
І ви говорили про документи, які потрібно підготовити, так, для тих, хто хоче переїхати у Хмельницький. Які саме, можете їх озвучити?
Так. Ну, є проблема в тому, що там забрати документи зі школи, ну, дітей для того, щоб сюди перевезти, щоб діти могли тут навчатись там тимчасово. Тому от саме такі моменти от офіційні, які потрібно людям зібрати, крім речей, для того, щоб переїхати.
Щоб підтвердити свою особистість з паспорту, обов'язково потрібно мати з припискою кримською, так, як я розумію?
Так. Ну, я таких нюансів не знаю, зрозуміло, в людей паспорта є, а ось я говорю зараз конкретно за дітей, що потрібно забрати зі школи, вони так розуміють, що їх треба перевезти в якусь іншу школу, щоб вони не прогулювали навчання.
Ні, ну, до прикладу, я завтра можу вам зателефонувати, сказати, що я з Криму і прийти. Просто як пересвідчити, що та людина саме є з Автономної Республіки Крим?
Звичайно, ми будемо перевіряти всі документи, крім того, може Неля розкаже за цей договір.
Ну, якби ініціативу Ради Майдану, да, ми підтримали, партія «Удар», от, тому що в нас, в принципі, в Криму є дуже сильний осередок партії «Удар», і ми через свою партійну лінію так само якби пропонуємо кримчанам, що є така можливість приїхати. І наш юрист розробила договір, за яким ми будемо надавати житло, тому що ми розуміємо, що можуть вже приїхати різні люди і скористатися. Да? І наші люди, які будуть пускати цих людей до себе в домівки, вони, ну, теж є якийсь острах, да, щоб їх не обікрали, щоб, ну, це ж життя. Тобто з кожною сім'єю, яка буде приїжджати сюди до нас на Хмельниччину, буде укладатися певний договір на те, що вони тут будуть проживати, ми повинні знати, хто ці люди.
Ну, принаймні бачити їхній паспорт, паспортні дані, щоб вони в нас були прописані десь, що якщо, не дай Бог, люди виявляться, ну, десь не чистими на руку чи не зовсім порядними, щоб ми могли тих людей потім знайти. Тому що, ну, теж якби страшно, воно це чужі люди приходять до тебе в сім'ю. Тобто наші хмельничани готові їх приймати, да? Але ми їх і мусимо захистити від того, щоб вони не постраждали, врешті-решт, теж.
А невизначений час, на який прийняти, це який час? Місяць, два, до вирішення конфлікту в Криму?
Ну, так, до вирішення конфлікту, можливо, бо тут хтось з кримчан захочеться залишитися взагалі назавжди. Да? От, я не кажу, що це буде в гостях, вони ж теж розуміють, що гості це добре, але ж гості вони не можуть бути там на довгий час. От, я думаю, що, ну, звісно, до вирішення конфлікту це обов'язково ми будемо залишати, а далі будемо працювати з цими родинами. Ті, хто то захоче залишитися тут взагалі назавжди, бо їм сподобається Хмельниччина, я думаю, що теж будемо вирішувати питання.
Якщо час затягнеться цього конфлікту, чи будете готові якимось допомогти в пошуку роботи, до прикладу?
Ну так, звісно.
Влаштування в дитячі садочки, школи?
Так, звісно, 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 звісно.
Це питання надзвичайно стоїть, ми його піднімали і говорили про це. От якраз тут і буде підтримка влади дуже доцільна, тому що ми собі як громадські організації за власної ініціативи без підтримки влади навряд чи активно і дуже швидко зможемо вирішити. А от за підтримки якраз влади місцевої можна ці питання вирішити дуже швидко, влаштувати скрізь, де потрібно дітей, навіть якщо не буде доставати якихось документів, я думаю, що все це можна буде повирішувати, якщо буде відповідне сприяння.
Дякую.